Добрі, коли собаки виють у дворі, виють у сусідів, собаки виють тільки на одне – на небіжчика. Не слухайте людей, які кажуть, то собака виє по сучці або сучка гуляє. Це примета вікова. Вони виють тільки на покойників. Тим більше, якщо прибігає чужий собака, чужий собака, і виє, то це на покойника. Чого вони виють, собаки, в дворі или прибігають, чого вони виють? Каждый може, каждый понімає, ну не каждый, багато понімає, но не каждый знає, чого вони виють. А виють вони того, що їх дворовий, домовий, він знає, що хазяїн помре, і він мучає собаку і заставляє її вить. А якщо прийшла, прибігла чужа собака, то на це вже воля другої сили, яка предупреждає ту людину, що має бути покойник, і щоб люди предприйняли міри. Зрозуміли? Це не кожен про це знає. Хай буде вам сьогодні, так сказати, бонус.